Микола Тарновський «Золоті верби». У мене є друзі. Я переступив поріг нашої кімнати гуртожитку і отетерів. Біля мого ліжка сліди справжнього погрому. На ковдрі і на тумбочці валялись мої гнилиці, печені буряки і роздушений гарбуз. Чорна шкоринка на ньому потріскалась, а крізь неї вислизала жовто-червона маса. «Корчовий прийшов», – сказав хтось із студентів, і, погля... і погляди всіх насторожено звернулися до мене. Біля нашої з гарбузяком тумбочки стояв комендант. Він розтягнув тонкі губи в їдку посмішку, поманив пальцем. «Даєш сюди, голубчику?» А коли я підійшов, комендант, показуючи товстим пальцем на моє добро, спитав: «Що це такое?» Я розгубився, глянув на хлопців. Вони стримували сміх. «Ну, що це такое, говори?» Я вирішив, що краще промовчати. А потім якийсь дідько підштовхнув мене, і я вивіз як на лопаті. Цукерки. Комендант затрясся, стиснув кулаки, ступив до мене півкроку і різко спинився. «Чиї це вещі?» – спитав з притиском. «Мої». Раптом я відчув над ним свою перевагу. Не знаю в чому і яку саме, але справжню перевагу. Я його більше не боявся. Лише ненавидів, а він, певно, теж відчував мою ненависть та презирство до нього. Затупцював на місці і, як півень, закукурікав. «Чому свинські продукти носиш в общежитие? Тут культурні інтелігенти мають поміщатися, а ти воздух псуєш свинськими кормами. Собирай мусор і неси в сортир. І там жри». І я хотів, я не знаю, що я зробив би йому в ту хвилину, коли б між мною і комендантом не став на повний зріст Грицько Росохатий, староста нашої кімнати, або, як його дражнили, Бог на горищі. Кажуть, він до технікуму працював секретарем комсомольської організації в своєму селі. Тож Росохатий труснув чорнющим чубом, погладив долонею свою синювату щоку, щетина виростала на ньому за півдня. А коли він голився, то ми ходили навшпиньках. Він був страшенно лютий, лаючи щетину, рикошетом зачіпав і нас. Злісно проказав: А ви, між іншим, говорите дурниці. То єсть які дурниці? Звичайні. Ні, ти повтори ще раз. Запитання в кінці лекції, Росохатий повторив слова викладача фізики, і студенти захихикали. Ні, ти повтори ще раз, наполягав комендант. Особливо відсталим можна й повторити. Я сказав, що ви тільки що говорили дурниці. Комендант відступився од нього, замигав ріденькими віями. Його шия видовжилась, лице налилось кров'ю. Ти, ти як розговарюєш зі старшими? А ви тут не старший і не кричіть. Ви говорите з інтелігентами, а кричите, як на пасовиську. А хто тут є старший? Директор технікуму, завуч, всі наші викладачі. А я хто? Хто я для тебе? Росохатий обвів поглядом хлопців, що стояли в проході і сиділи біля столу. Відповів. Я думаю, що ви є солдафон. Хлопці приснули від сміху. Декотрі відвернулись, щоб не сміятися комендантові в очі. Що значить солдафон? Отетерів комендант. Звичайний солдафон, взявся пояснювати Росохатий. Це той, хто нічого не знає і не вміє думати, а лише репетує. Мовчать, тупнув ногою комендант і вискочив з кімнати, як ошпарений. Чути було, як він бігає, як він збігає дерев'яними східцями вниз. Росохатий подивився на мене, підморгнув чорним оком. Ну як, малий, злякався коменданта? Не дуже, відповів я хоробро. Не дуже. Треба вміти захищатися, а то вчепиться такий дурень. Підростеш – усе вмітимеш. А зараз давай свої цукерки. Я нічого не маю, знітився перед ним. А потім А потім здогадався, що він має на увазі, зрадів, схопив з тумбочки печеного буряка, зняв товсту спалену шкірку, одрізав скибочку, дав йому. Братця, та це ж справжній шоколад. Налітай, хто вірить у Бога і не боїться коменданта, промовив Росохатий, жуючи. За кілька хвилин і гнилиці, і печені буряки, і шмат гарбуза, і черства чорна паляниця, яку мама вклала до моєї торби, все було строщено. Чудові хлопці, подумав я, а я, дурень, півтора місяця живу з ними в одній кімнаті і не підозрівав. Нічого не второпаю. Ну, одного очистили, сказав Росохатий, доїдаючи шматок гарбуза. В кого ще торба повна? Викладай, треба закусити, щоб оскоми не було. Незабаром на столі виросла купа найрізноманітніших харчів, приготовлених руками багатьох матерів, які сидять десь дома і уявляють, як їхні синочки уминають нишком домашні лакітки. Тим часом ці синочки частують один одного, жартують і ржуть, як молоді жеребчики. Я дуже радо слухаю їхні жарти, якщо навіть жартують з мене. Це значно приємніше, ніж коли на тебе не зважають або мають за Відлюдька. В цьому я, пере... В цьому я переконався сьогодні і подумав, а може, то й раніше, на початку навчання в технікумі, я просто не зрозумів їх жартів і почав сторонитися. Серце сповнилось почуттям вдячності до цих хлопців. "Ти справжній шоколад куштував?" – питає мене Цибуляк-старший. "Чи мо й не бачив, який він?" "Може, й бачив у крамниці. Та мій ліпший", – відповів я, закладаючи в рот останній кружечок печеного буряка. Га-га-га-га-га, веселяться хлопці, у всіх на думці комендант, усі почувають себе переможцями, навіть я грішний. Реготали кілька хвилин. Так захопились, що й не помітили, коли у дверях з'явився наш завуч. "Дон Кіхот", – прошипів котрийсь з хлопців. Він хотів остерегти нас, та шипіння вирвалось з таким свистом, що почули не лише ми, а й завуч, з-за спини якого виглядала торжествуюча пика коменданта. Ми скам'яніли, завуч мовчав, стояв непорушно, а комендант тупцював на місці і зловісно усміхався. Схопився на ноги Росохатий, вийшов з гурту, відрапортував, і де він тільки навчився: "Пантелеймоне Васильовичу, студенти дев'ятої кімнати розважаються". А в який спосіб? – спитав сухо завуч. Випорожняємо домашні торбини, щоб харчі не попсувались, – знайшовся наш бувалий староста. Колективно? Так, гуртом. Гуртом і батька бути легше, усміхнувся завуч і запитально подивився на коменданта. Той щось хмикнув, кивнув на Росохатого. Але завуч не звернув на те уваги, весело спитав: "Може, й Дон Кіхота приймете до гурту?" Це запитання наче по тім'ю вдарило кожного з нас. Почув таки своє прізвисько. Ми замовкли й дивились хто в землю, хто на стелю, тільки боялися зустрітися очима з Пантелеймоном Васильовичем. А він запитав знову не страшним і не грізним тоном: "Хто ж назвав ім'я Дон Кіхота?" То я сказав, збрехав я, щоб взяти вину на себе, хотілося віддячити товариству за його щирість. Оце чесно, молодець, похвалив мене завуч. Фуліганство, підкинув злісно комендант. Не фуліганство, добродію, а хуліганство, якщо йдеться саме про е, якщо йдеться про саме слово, а щодо хуліганства, то я його не бачу. Хто з вас, товариші, читав Дон Кіхота Ламанчського? Признавайтесь. Він так доброзичливо усміхався, що хлопці повеселіли, пожвавішали. Я давно знаю, що мене так прозивають, і нітрохи не ображаюсь. Вигадливий ідальго дуже милий і дуже чесний лицар. Він по-справжньому благородний, і не його вина, що те благородство обертається йому на зло. Так хто читав цю книжку? Піднялось дві руки. Завуч подивився на мене. А ви? Не читав, признався я щиро. Чесно, але дуже погано, нахмурився завуч. Говорити і не знати за що?
Та яке ви мали право вимовляти священне ім'я Дон Кіхота, не читаючи роману? Хто вам дозволив розкидатися словами, за якими ви нічогісінько не бачите? Це рівноцінно, що позичати в сусіда грошей з думкою, що ти ніколи йому не повернеш. Ганьба. І це поведінка завтрашнього учителя, енциклопедиста. Так ось, звернувся він до старости кімнати, щоб ви надалі поєднували веселе з корисним, даю завдання протягом тижня організувати справу так, щоб усі мешканці вашої кімнати перечитали роман Сервантеса, а точніше роман Мігеля де Сервантеса Сааведра. Зрозуміло? Так, зрозуміло, Пантелеймоне Васильовичу, відказав староста. А як перечитаєте всі, запросите мене в гості, я допоможу вам розібратись, хто такий Дон Кіхот у минулому і як його треба сприймати в наші дні. Добре, сказав Росохатий. Ні, ще не добре, мотнув борідкою завуч. І до коменданта: до кого ви маєте претензії? До старости. Він хуліганствує, вигукнув комендант обурено. Завуч ледь помітно скривився. Кажіть конкретно, що він робив чи говорив? Я вам докладав. Він казав на мене солдафон, зарепетував комендант і знову затупцював біля порога, дивлячись на Росохатого. А з якого приводу і за яких обставин? Давайте гуртом розберемось, запропонував завуч. Тут зібрався цвіт нашої молоді, наше краще майбутнє, завтрашні вчителі, а з ними нам треба бути чесними і відвертими. Кузьмо Івановичу, розповідайте, як воно тут вийшло? Всі були тут присутні, коли те сталося. Студенти загомоніли, стоячи біля своїх ліжок. Сідайте, хто де може. Завуч підійшов до столу, присів на скрипуче кріселко. На столі лежало велике червоне яблуко, якого ми не встигли з'їсти ще до приходу несподіваних гостей. Завуч узяв яблуко в руку, поглянув з усіх боків. Ось на що здатна природа, сказав він, і на його обличчі заграла усмішка. Ми не знали, що з цим яблуком робити, а тепер даруємо його вам, Пантелеймоне Васильовичу, знайшовся Росохатий. Дякую, але не думайте, що це яблуко вплине на моє рішення при оцінці нашої поведінки, вашої поведінки. Якщо вона варта осуду, так що тут сталося? Моя особа опинилася під пострілом кільканадцяти поглядів. Це ви заварили таку кашу? Співчутливо звернувся до мене завуч. Щось ви надто квапитесь відзначитись, пустіть інших вперед. Він не винен, Пантелеймоне Васильовичу. Росохатий почав викладати все, як було. Завуч слухав, пильно дивився на яблуко. Часом поглядав на мене. Я не знав, радіти мені чи плакати, бо ж таки через мене почалася катавасія. А де ж то ті лакітки? Перервав завуч розповідь старости.
Ми їх ліквідували, староста прицмокнув. Цілком? Як клас. Шкода, мовив завуч. Треба було товаришеві комендантові залишити, нехай би покуштував. І зрозумів, що вони їстівні і абсолютно не протипоказані студентові. Ви, певно, погарячились, звернувся до коменданта, який переминався з ноги на ногу і не знав, що сказати, крім слів, то було хуліганство. Пантелеймон Васильович розвів руками і знову взяв яблуко. Ось ви, приміром, умієте покрикувати на студентів, а вони не люблять цього і, знаєте, добре роблять. Я їх підтримую, ми ж культурна верства суспільства, а стосунки будуємо з допомогою крику. Кричить завжди той, хто не має рації. Ви це знаєте, Кузьмо Іванович? Але відповідати на те запитання було нікому. Комендант непомітно зник. Бачите, образився, а даремно. Та зрештою він не винен, винне те життя, яким він жив багато років, а воно дуже мало пестило його щедротами, добром. Школа людини? Шкода людини, але що робити? Пробуємо виховувати, не піддається. Були такі умови. Для вас, товариші, це теж наука. Як це смійтеся, я цілком серйозно. Я вам раджу взяти найбільше від життя, від навчання, з книг, з яких зібрана мудрість багатьох поколінь. Раптом завуч замовк, подивився на нас. Очевидно, хотів переконатися, чи ми його слухаємо. Потім продовжував. Знаєте, товариші, людині мало одного життя, вона повинна пройти шляхами життя всіх своїх попередників. Лише тоді стане повноцінною, а вони, шляхи попередників, у книгах. Якщо дружити з книгою, можна протягом двадцяти років прожити щонайменше тисячу літ. Словом, запам'ятайте це, і ви ніколи не будете диваками. Завуч підвівся і з червоним яблуком у руці вийшов. Довго не роздумуючи, я чкурнув до бібліотеки, взяв роман про Дон Кіхота і ще зо дві книжки, де писалося про нього. З усім цим скарбом через двері, що в кутку нашої кімнати, я вибрався на горище, яке ми звали дачею. Там по кілька чоловік готували уроки, а любителі почитати до пізньої ночі просиджували над книгами. Старенький стіл, безногі стільці на підпорках, перекинутий через бантину шнур електричної лампочки, запах мишей і старого дрантя. Сьогодні тут нема нікого. Всі, що гомонять в кімнаті, обговорюють події, сміються, а я, мені хочеться прожити більше тисячі років. Схиляюсь над книгою. Що за диво, Оксанине лице закрило сторінку. Сиджу непорушно, боюся прогнати видіння. Вдивляюсь в нього, а воно чомусь міниться, розпливається, стає прозорим, крізь нього проступають рядки, літери, і я вже можу читати. Оксана відходить у темряву, звідти пильнує за мною, підкрадається, хоче затулити долонями очі. В солодкому очікуванні заплющуюсь, чекаю дотиків м'яких рученят. Саме тоді хтось торкнув мене за плече. Оксана, шепочу, відразу повертаю голову і бачу біля себе усміхненого Гарбузяка.
Ти знову сховався, не заважай читати, Іване. А ти уві сні читаєш? Гайда в ліжко, всі вже сплять. Ліг я спати з думкою встати завтра раніше від усіх та вийти на долину зустрічати Оксану. Не навмисно, звісно, а так. Міг там учора щось загубити. На жаль, пробудився пізніше від усіх. Оксану побачив за кілька хвилин до початку лекції. З'явилась вона у веселому дівчачому гурті. В центрі дебела графійка, нахиляючись то в один, то в другий бік, вона щось розповідала, а інші сміялись. Оксана теж. Вона помітила мене, а я одразу шмигнув до аудиторії, принишк над книжкою за столом. Серце тривожно калатало, чогось чекало, чогось сподівалося. Що це, мабуть, знову якась мара посилає мені неспокій, змушує думати про всякі дурниці. Цікаво, розповіла Оксана дівчатам про вчорашню нашу розмову? Виконувала ж завдання, але чому до мене ніхто не підходить, нічого не каже? А ну їх, подумав я, навіщо вони мені здалися? Он зараз фізика, краще перевірити, чи добре розв'язав задачі. Цікаво, як Оксана їх розв'язала, в неї не дуже добре з математикою, треба їй допомогти. Але як?